Коляду на каналі Планеті. Це друга частина ліпки. За кадром я вже встиг зробити, приліпити нормально руки, зробити раму велосипед України і такі щупальця. А тепер здогадайтеся, що це за персонаж. Правильно не здогадайтесь, так як він з моїй хворої башки. Раз око, два соко. Соко, соко, сік. Не соко, а сіку. А, ну і ще хай будуть жовті зірочки, а що? Не можна. Мої відоси про ліплення не сильно злітають. Але знаєте, вони всі будуть виходити, навіть якщо вам не подобається. Звісно, I'm so sorry, але це так. Змішуємо жовте з білим, щоб отримати світло-жовте. <laughs> Біла чорнуха. <laughs> Заждіть, іть, іть. О! Улебашка. Робимо морду. Смішнявку морду. Бажано б мені ще ліхтарика вимкнути, але на наступній фігурці це зроблю. Так. Раз. І запам'ятайте, завжди спершу робиться спина до вас. Так, спиною отак от писав, поклали. Еть. Еть. Переворот. Заждіть. Тик. Ау. Ауч. Поправили бошку, і в нас виходить ніндзя черепашка. Чи давайте зараз дивно позу якогось його поставлю. О, ось, дивіться. А ще це не крила, це шупальця. Один є. Один з п'яти. А-а-а-а-а-а. Так. А тепер скажіть мені, скажіть, ну на милість. Що робити, якщо просто хочеться сісти і на відео поліпити? Правильно, ліпити. Так що заждіть, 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 це що? Та-дам, та-да, та-да. Це всі кольори, що нам необхідні. А, заждіть, заждіть.
Ой, круто. Так, беремо білий. Так. Розминаємо, розкатуємо до стану білого. <laughs> Та добре. Розминаємо, розкатуємо. Кулаки зжимаємо. Раз рука, с рука, так. О, два с рука. І три с рука. <laughs> Та добре. Жартую. Все жарти. Так. Беремо тільце. Тільце. І отакі с руки. Окей, значить, ділимо їх на два. А це, до речі, яке моє улюблене число? 39. І 9. <clears throat> Та добре, добре, просто 39. Кажуть то, що є такі країни, що ненавидять якісь числа. Типу, вигадаємо таку ситуацію. Та коротше, наприклад, Англія 37. Це нереально просто цей приклад. Зрос. Типу, не кажу, що вони ненавидять 37, але в деяких країнах ненавидять певні числа. Так. Доки я вам розповідав, то я вже доліпив ноги. Але в нас ще є біле для грудака. Так. І навіщо нам був зелений? Правильно. Також для грудака. А синя у нас будуть щупальця. Фупальця. <laughs> Сині щупальця. І при тому я не зря, не дарма взяв так мало синього. Знаєте чому? А тому що щупальця, фупальця маленькі. Дивіться, трьох штук таких вистачає з головою. Можна ще якось пальцями для себе поміняти. Ам-ням-ням. <laughs> О, знаєте, що я придумав? Іть. Так, рівніше. Іть. Так, а тепер його бошку, типу, ну, яка окремо живе, типу. Ну, зрост. Для цього нам необхідний зелений, червоний. Ох. Та ось тільки ось жовтого.
Ні. Стільки ось синього. Так, це все для однієї башкірки. А знаєте чого? А я потім зніму окреме відео для лору персонажів, типу. Зрос будете. <laughs> Це добре. Будете зрос. Логічно. Синій нам треба для цього. Для низу потужного. І ось чому там так мало шупалець. Так як частина відірвалася з башкою. Ого! Іть. Так. Я б зараз би ще собі освітлення наладив, але не зараз. Не в цьому відео, не в цьому році. Так, тим часом робимо таких два зелених моргала. Кліпала, моргала. Іть. Отак от червоне. Іть, іть. Беремо і по різним сторонам. Отак одне. І придавлюємо. І отако друге. Еть. Що ж, ми сьогодні зліпили о 2,5 персонажів. Всім дякую, всім гарного дня, життя та вихідних. Чекайте продовження не скоро. У-ха-ха-ха-ха-ха.